Впродовж тижня рятувальники здійснили реагування на 253 події, ліквідували 171 пожежу. Внаслідок подій загинула одна особа. 43 рази залучалися до ліквідації наслідків обстрілів, які здійснила країна-окупант. На жаль, загинула одна людина, ще 35 людей отримали травми. Ліквідували 131 загоряння на відкритих територіях, з них 30 внаслідок обстрілів, на площі понад 36 гектар. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі 121,5 гектари. Сапери ДСНС знищили 26 вибухонебезпечних предметів, які виявили у населених пунктах області. Надзвичайники виїжджали на дорожньо-транспортну пригоду, під час якої надали допомогу двом травмованим. На водних об'єктах регіону загинула одна людина. У прифронтових населених пунктах області рятувальники продовжують виконувати завдання за призначенням, захищаючи громадян від наслідків військової агресії та надавати гуманітарну допомогу. Так, для забезпечення побутових потреб населення співробітники ДСНС відвезли 168 тонн технічної води. Запоріжжя. Рятувальники локалізували пожежу на острові Хортиця площею 40 гектарів. Сталася пожежа на відкритій території острову в обласному центрі. Як з'ясувалося, горить лісова підстилка, суха трава та чагарники у трьох осередках. Складність гасіння полягала у великій протяжності фронту пожежі, неможливістю проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу та спекотню погоду з сильними поривами вітру. На жаль, велика площа загоряння потребувала додаткового підвозу води. Саме через це задіяли сили від комунальних служб. Також вогнеборці за допомогою квадрокоптера провели повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. Рятувальники локалізували пожежу на загальній площі понад 40 гектарів. Зранку 21 серпня продовжується проливка осередків і обкопування тліючих дерев. Від ГУ ДСНС залучили 119 надзвичайників та 24 одиниці техніки. Від комунальних підприємств 11 чоловік та 11 одиниць техніки. Від ДП «Національний заповідник Хортиця» 13 співробітників та 4 одиниці техніки.
Ми, представники Державної служби надзвичайних ситуацій, оголошено п'ятий клас пожежної небезпеки. Офіцери-рятувальники громади проводять серед населення роз'яснювальну роботу щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах, Тим паче в зв'язку з тим, що на території Запорізької області об'явлено п'ятий клас пожежної небезпеки, і кожна іскра, кожний необачно кинутий недопалок може призвести до великої трагедії як в екосистемах, і за собою потягнути як мінімум великі матеріальні втрати як для нашого навколишнього середовища, так і для Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка буде ліквідовувати ті надзвичайні ситуації, які можуть виникнути. Також мешканцям хотілося нагадати, що в зв'язку з тим, що постійні загрози БПЛА і різних вибухонебезпечних предметів, які залітають на територію нашого міста і Запорізької області, всім бажано пам'ятати, що якщо ви виявили предмет, схожий на вибухонебезпечний, бажано до нього не підходити, не чіпати, відійти подалі і зателефонувати в службу 101. Ці три дії збережуть ваше життя і ваших близьких, як мінімум, від нещасних випадків.
21 серпня о 17:02 сталася пожежа у дев'ятиповерхівці в одному із районів обласного центру. Як з'ясувалося, на першому поверсі у житловій кімнаті квартири горіли домашні речі на площі 6 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі надзвичайники винесли на свіже повітря непритомного чоловіка та почали надавати домедичну допомогу. На жаль, після проведених реанімаційних дій лікарі констатували смерть. У Запорізькій обласній бібліотеці для дітей «Юний читач» експонується авторська фотовиставка рятувальниці Ганни Логвіненко «Звичайні герої без зброї».
Важливо показати роботу хлопців, які рятують життя, які ризикують своїм життям, які не знають страху, йдуть вперед. А ми за ними з фототехнікою показуємо, як вони це роблять.
На експозиції представлені 60 світлин, які показують нелегку роботу рятувальників ДСНС Запорізької області як на прифронтових територіях, так і в самому місті. В архіві Ганни більше ніж 4 тисячі фото, і кожна з них несе свою історію. Назва виставки говорить сама за себе. Герої бувають не тільки зі зброєю, і кожен працює на своєму фронті.
На світлинах ви бачите секунду життя, яка навічно залишиться в пам'яті тих людей, які пережили ці події. І на меті ми мали, коли Ганна Логвіненко спросила дозвілу в організації проведення цієї виставки, на меті ми мали одне: якомога більшому загалу донести всі ті скажімо так, всю ту агресію, весь той біль, який є на сьогоднішній день у людей від рашистського вторгнення.
22 серпня виставку відвідали юні читачі бібліотеки. Вони активно задавали питання про роботу рятувальників та історії, які стоять за світлинами. Наприкінці малеча приміряла бойовий одяг рятувальників та зробила яскраві світлини на згадку, відчувши себе частиною цієї героїчної справи. Для повторення правил безпеки вдома дітям подарували інформаційні пам'ятки, розроблені ДСНС України спільно з UNICEF Ukraine, а також розмальовки від Данської ради у справах біженців DRC. 22 серпня у Запоріжжі офіцери-рятувальники громад пройшли спеціальні навчання з використання безпілотних літальних апаратів. Під час тренувань офіцери ДСНС відпрацювали керування дронами у різних умовах, розвідку та моніторинг місцевості, фіксацію і обробку отриманих даних.
Безпілотних літальних апаратів, які будуть проходити впродовж тижня.
Ці навички особливо важливі для оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пошуку людей, оцінки наслідків надзвичайних подій та контролю стану територій.
Такі тренування спрямовані на підвищення професійної підготовки, відпрацювання навичок управління безпілотними літальними апаратами та використання їх для безпеки населення і виконання службових завдань.
Використання сучасних технологій у щоденній роботі значно підвищує ефективність дій офіцерів ДСНС і дозволяє забезпечувати більш високий рівень безпеки у громадах.
Наголошую, що впровадження сучасних технологій у щоденну діяльність робить
Сьогодні відвідали одну з територіальних громад нашого регіону, де поспілкувалися з сільським головою та обговорили питання співпраці та взаємодії під час виникнення різного роду надзвичайних подій та ситуацій. Після цього завітали до місцевої пожежної охорони, де провели огляд спецтехніки, яка залучається на ліквідацію подій, а також надали методичні рекомендації стосовно покращення матеріально-технічного забезпечення. На завершення провели бесіду з керівницею одного з навчальних закладів громади перед початком освітнього процесу, де обговорили питання пожежної, техногенної та протимінної безпеки, а також оглянули заклад освіти на наявність первинних засобів пожежогасіння.
23 серпня внаслідок ворожих обстрілів сталося дві пожежі у Пологівському районі. В Оріхові рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку на площі 30 квадратних метрів. В результаті обстрілу травмувалася 62-річна жінка. Медичний розрахунок ДСНС надав допомогу постраждалій та транспортував її до стабілізаційного пункту. Крім цього, вогнеборці загасили займання сухої рослинності на відкритій території загальною площею 1000 квадратних метрів. У Гуляйполі горіла надвірна споруда на площі 20 квадратних метрів. Всього від ГУ ДСНС залучалося 48 рятувальників та 12 одиниць техніки.
23 серпня о 13:17 в одному із районів обласного центру сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці з'ясувалося, що водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з деревом. Внаслідок події травмувалися керманич та пасажирка. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія з понівеченого автомобіля. Травмованих госпіталізували до лікувального закладу. 22 серпня з нагоди відзначення 34-ї річниці незалежності України відбулося урочисте вручення нагород. У рамках заходів 61 рятувальника відзначили державними, обласними, міськими та відомчими нагородами ДСНС за зразкове виконання службових обов'язків, високий рівень професіоналізму, мужність і самовідданість, проявлені під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Також відзначено їхню сумлінну службу та відданість українському народові. Серед нагороджених 11 працівників, яким вручили відзнаку президента України за оборону України. 23 серпня Департамент спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради організували для дітей яскравий захід на честь двох головних свят України – Дня Державного прапора та Дня Незалежності. До святкування традиційно долучились і запорізькі рятувальники. Свято розпочалося з привітання секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко та конкурсно-розважальної програми, що поєднало у собі десятки цікавих майстер-класів. Діти власноруч виготовляли ляльку-мотанку та метеликів-вісників перемоги. Прикрашали контурну карту України малюнками та щирими побажаннями. Маленькі митці спробували себе у малюванні піском та розфарбовуванні гіпсових фігурок. Для енергійних та непосидючих діточок аніматори підготували спортивний івент «Патріот» та захопливі командні естафети. Справжнім центром дитячої цікавості стала локація рятувальників. Тут діти мали змогу відчути себе справжніми вогнеборцями, примірити бойове спорядження, спробувати загасити умовну пожежу, а головне – у веселій ігровій формі отримати корисні знання з пожежної та протимінної безпеки. Найбільшу зацікавленість у дітей викликав пожежно-рятувальний автомобіль. Усі охочі посиділи у червоному велетні та зробили світлини на пам'ять. Своєю чергою співробітники патрульної поліції підготували інтерактивний майданчик, де діти повторювали правила дорожнього руху, а також мали нагоду зазирнути всередину справжнього поліцейського авто та дізнатись більше про його обладнання й призначення.
Фіналом свята став емоційний сюрприз – запальна руханка від рятувальників, яскравий фестиваль фарб «Холі» та літній дощ, що подарував дітям море емоцій. Дзвінкий сміх, щирі посмішки і щасливі очі малечі стали найкращою вдячністю організаторам, які створили справжнє свято дитинства та незалежності. 23 серпня з нагоди відзначення Дня Державного прапора України особовий склад Головного управління ДСНС України у Запорізькій області вшанував пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії проти нашої держави хвилиною мовчання. Після загальнонаціонального вшанування героїв відбулося урочисте підняття державного прапора України, символу єдності, свободи та незламності нашого народу. Синьо-жовтий стяг для кожного з нас – державний символ та уособлення мужності, відданості і віри у перемогу України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.